Добрий день, друзі! Сьогодні ми на нашій дачній ділянці приїхали дозбирати нашу мийку високого тиску для мийки автомобілю або ще яких речей домашніх. Сьогодні ми будемо встановлювати ще перепускний клапан тиску на нашій мийки. В минулому відео ми замінили повністю ремкомплект клапанів високого тиску, середнього тиску, сальників, поміняли масло в мийки. А сьогодні ми будемо замінювати клапан перепускний. Від нього що залежить? Залежить те, що мийка в момент очікування буде в вимкнутому стані, а в момент, коли ви натискаєте пістолет, мийка буде запускати помпу в дію. Новий перепускний клапан. Зараз ми беремо нашу мийку. Ось ми взяли нашу мийку. Ось так вона в зборі виглядає. Викрутили клапан перепускний. І зараз будемо його дремелем чистити місце під встановлення клапану. Ось ми збираємо дремель, такий подовжувач з тросиком. Ставимо, накручуємо, все зафіксували. На іншому кінці у нас такий йоршик. Будемо зараз вмикати дремеля і чистити місце під посадку клапану. Вмикаємо дремель. Дремель у нас увімкнутий. Беремо таку щітку. Очистили місце, відкладаємо дремель. Ось у нас чисте таке місце. Зараз ми візьмемо пістолет від компресору і продуємо ще. Бачите, ми взяли пістолет від компресору. Беремо, розпаковуємо наш клапан, котрий прийшов. Ось такий клапан прийшов. Бачите, бронзова частина, була, була пластикова частина ця. І тут, як і було, пластик, доволі такий міцний пластик. Кільце, уплотнювач. Зараз ми посадимо це все на місце. Щоб посадити на місце, треба трохи змастити силиконом. Беремо і вкручуємо ось сюди наш клапан.
Встановлюємо окремо тоді те і те. По різьбі направляємо на двадцять чотири ключ. Переходник. Крутили. Ось. Сильно не тягнемо. Достатньо ось вкрутили. Ось мається такий вимикач. А він захлопується. Ось сів на місце. Захлопнувся. Сюди будемо підключати воду, подачу. Сюди пістолет шланг. І будемо випробувати, як у нас буде працювати наша мийка. Підключимо кнопку. Зараз ми взяли пістолет від нашої мийки. Треба розпутати, попшикати, щоб не спортити кільце резинове. Оп, дуже гарно зайшов. Підключаємо. І зараз підключимо дроти до кнопки управління. Ось чорний, чорний провід. Підключаємо до чорного провіда. Закриваємо. А синь, коричневий до синього. Ось підключаємо ми воду. Ми підключили сюди воду. Вода з помпи ніде не тече, не капає. Зараз будемо підключати мийку до струму. Беремо кабель живлення мийки, вмикаємо. Все включено. Зараз беремо пістолет. Ось, натиснули і спускаємо воду. Опять ви чуєте такий тріск, виходить повітря з мийки. Зараз повітря вийде, і ми будемо вмикати мийку кнопкою. Все, наче повітря у нас вийшло. Вмикаємо мийку. Все, мийка у нас набрала тиск і вимкнулася. І тримає, вона більше не клацає. Вона набрала тиск, кнопка відключила клапан перепусту. І у нас працює наша мийка. Як ми натискаємо е, на пістолет, мийка буде запускатися.
Все, ми відпустили пістолет, мийка вимкнулася і стоїть в режимі очікування. Тобто зараз мийка запрацювала в штатному режимі як нова. Зараз ми її будемо монтувати в корпус, наш мотор мийки, і будемо мити нашу автівку, а також наші там деякі речі дитячі. Ви це подивитесь, як мийка працює. Дуже гарний тиск зараз е- виникає в мийці. Складається таке враження, що вона тільки що з полки магазину, мийка вимкнулась, більш не працює. Мийку ми полагодили, збираємо в корпус. Дивіться, як ми будемо збирати її в корпус. Ось у нас корпус нашої мийки. Ось ми знімаємо всі зайві деталі. Кладемо ось тут. Беремо нашу мийку, вставляємо сюди. Ставите ось таким чином в зворотньому порядку все збираєте. Перетягнули. Оп. Ще тут останній. Затягуємо. Підключаємо пістолет високого тиску. Ось під'єднали воду. Перемістимося в інше місце, на галявинку, і я вам покажу, як вона працює. Ось ми перемістились на галявину, поставили нашу мийку. Ось наш пістолет. Поки кладемо ось так, бо у нас немає якраз того кріплення, яке тримає пістолет наш. Вмикаємо зараз воду. Воду ми увімкнули тільки що. Спускаємо повітря зі шлангу, воно там трохи є. Повірте, це треба робити для чого? Для того, щоб, ось ви бачите, воздух виходить зі шлангу.
Для того, щоб не попортити швидко нашу мийку. Бо якщо там буде повітря, наші сальники дуже швидко зіпсуються. І мийку треба буде знову робити, а кожного разу витрачати до, грубо кажучи, тисячі гривень. Наш клапан, до речі, обійшовся перепускний нам всього сто сімдесят вісім гривень. Але ж на цю мийку пропонують його за ціною тисячу триста гривень. Це мінімальна ціна в Україні. А в Китаї він е, обійшовся, та й в Україні є місця, де можна купити цей клапан за сто сімдесят вісім гривень. Зекономити і ось зекономити на, на ремонті, звісно. Бо клапан купляти такий за тисячу триста, це дуже дорого для мийки. Зараз вмикаємо нашу мийку. Бачите, вона швидко набирає тоді тиск. І тиск в мийці становиться доволі дуже-дуже такий потужний. Зараз ми під'їдемо нашу автівку на цю галявину і помиємо її. Ось ми беремо нашу мийку. Зараз ми зіб'ємо спочатку бруд, такий, що пісок, там, грязюка, якісь ще частини. Потім поставимо пінну насадку, обробимо піною, а потім змиємо. Ось ми намили цю сторону. Зараз я для наглядності покажу вам пінну насадку. Ось я приніс пінну насадку. Зараз знімаємо пістолет, який вимикаємо мийку, даємо тиск, знімаємо насадку. Ось так цю одягаємо насадку, одяглась, вмикаємо мийку. Тиск набрався, мийка вимкнулася. Все працює. Ось так ми намилили нашу автівку. Розхід піни дуже маленький в цій мийці, але зауважу, що це в цій мийці. У мене була друга мийка, вона розходила набагато більше піни.
Зараз це змиваємо і миємо іншу частину нашої автівки. Це я вам показав для прикладу. А потім будемо домивати всю автівку. Мийка працює, ще раз переконалися в цьому. Стабільно, довго, без всіляких якихось моментів. Тому користуйтеся інструкцією до ремонту та заміни запчастин цієї мийки. Та й інші мийки влаштовані також, як і ця мийка. Тому раджу не витрачати гроші на ремонт, а робити все своїми руками. Тим не менш, зараз з Китаю багато дешевих запчастин. Тож пробуйте, ремонтуйте, розвивайте себе, лагодіть речі, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. До нових зустрічей, мої підписчики!